Всім привіт, друзі, колеги, мої підписники. Сьогодні про плуг. Все-таки я його добив, як говориться. Дуже я з ним багато мучився, кожний сезон робив, переробляв, різав. Ось зараз видно такі сліди. Нарешті ніби працює. Підрізний диск. Ну, як налаштовувати і тому подібне плуг не буду говорити. Дуже багато в інтернеті є. Я про це теж брав звідти інформацію. Ніби робив все так, як там пише, але все одно якось він не працював. В цьому році фактично я його ще раз за нього взявся. Правда, у мене дві ділянки, ось одна, ще інша. Там попробував, він не ліз в землю. Ну, мабуть, була вина тому, що й земля тверда. А тут зараз попробував, ну, скажу зразу, дуже задоволений. Два таких пробних, вірніше, не пробних, а трошки так відорав, так як там різкий схил іде і ну, небезпечно по краю можна увести трактор і перекинутися. Тому зробив собі такий слід, щоб колесо вже йшло борозною, а тоді вже можна працювати. Все прекрасно, ще раз говорю, дуже і дуже задоволений. Він пішов, як кажуть. Ну, глибина в мене на моїй землі так до 20 сантиметрів, якщо я цього доб'юсь, добре. Посіяв тут ось після збору урожаю. Ну, як кажуть, все, що мав. Ріпак, овес, гірчиця. Ось тут була кукурудза подрібнювачем. Теж є відео, як я працюю. Бачу, хороша технологія. Дуже зручно, практично і, думаю, буде корисно. Ну і ще по краю ще ось таки теж була картопля. Зараз працюю по принципу все, що вродилось на землі, все, що йде до столу, до столу, все інше залишити на землі. Правда, вагався, чи приорювати на зиму, чи залишити. Ну, бачите, тут тільки моя діляночка працює, а все навколо люди фактично не користуються. Ну, але для мене це така 4 сотини, така дачка невелика, такий відпочинок. Навколо чудова погода, природа, але погода сьогодні якраз видалась хмарна, тому думаю, якщо я сьогодні це все не зроблю, то, мабуть, у цьому сезоні не зможу.
Ішли дощі місяць, а потім десь місяць було без дощів. Морози зранку, днем тепло. Земля така досить пухка тут виходить. Ну, я на своєму мініку поки що на першій передачі, але здається, що піду й на другий. Да, швидкість невелика, тому мені прийшлося цей плуг крутити, викривляти, додати ось такі пера, щоб він перекидав. Можливо, не по, як кажуть, по книжці, але вже я підходив під себе, поки не добився, щоб він робив роботу. Ну і ось таке долото ще доварив, теж, щоб він краще ліз у землю. Ну, а зараз в роботу попробую, правда, сам зняти декілька кадрів, як іде. Не скошую нічого, прямо по гірчиці іду. Так, і ще забув сказати, що для мене це супер урожай тут, в цьому році. Раніше я таких результатів не досягав. Це 5 років роботи. І ось у цьому році, нарешті, ось такий урожай. Можливо, для когось це так собі дуже невдало, але для мене це досягнення. 5 років вже сію тут сидерати і, відповідно, скажу, є і результат. Ну, поїхали.
Ну ось більша половина вже готова. І сонечко виглянуло. Взагалі прекрасно. Ніби непогано виходить, по крайній мірі для мене. Так як я знаю, як тут було, як мені доводилось тут мучитися. Як кажуть, чим далі, тим краще. Земля стає краща і вже плуг належений. Ну, єдине, що двигун для міні-трактора 13 кінських сил буде замало. Тут у мене треба би хоча б тих 15-16. Ось таки на першій передачі. На другій він теж іде, але вже трохи йому важкувато. Ну, а на першій йде на таких немаксимальних обертах спокійно. Але плуг я вже підгинав під таку швидкість, і ось такий якби уже результат. Ну, зверху є дещо, але це вершки, там гірчиця торчить. О, ну, в принципі, непогано. Думаю, що непогано. Зверху, що видно, як він оре.
Ну що, сезон плуга завершено. Нарешті вдалося зробити. Всім хочу подякувати, хто мені десь рекомендував, що, як робити. Робота, якби, або праця марно не пропала. Результат є. Вам судити, друзі, хто що підскаже, можливо, ще десь якісь є помилки. Ось тут вийшла така у мене, якби, ну, канавка. Ну, це я спеціально так робив, умовно хочу розділити ділянку на дві частини. Одну буду якби садити, а другу сіяти щось, так як земля дуже важка, органіки нема. Краще посажу 2-3 рядки картоплі, ну, щоб добре її обробити, добре щось туди додати, якісь добрива, щоб був якийсь результат. Дякую всім ще раз. До побачення, до зустрічі. Слава Україні! Мирного нам неба. До зустрічі!